Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами поговорити про аромати. Якось вже давненько не виходила ця рубрика на моєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про серію Today, Tomorrow, Always Avon. Насправді, ось такі доволі гарні в них флакончики. Це в мене Radiance ароматик. Ну, це насправді не мій, це я взяла у мами, тому що в мене немає в колекції ні одного аромату з цієї серії. Тому <laughs> я взяла в неї, щоб, ну, так, показати, як взагалі гарно оформляють цю серію. І в мене є аж 9 пробних зразочків ароматів цієї серії. Тому сьогодні разом з вами протестуємо, поговоримо взагалі про цю серію, і я зрозумію для себе, невже мені нічого не подобається з цих всіх ароматів, тому що от чомусь ця серія не запала мені в душу. Можливо, через те, що я погано її, знаєте, протестувала, не розпробувала, тому сьогодні будемо намагатися це зрозуміти. Кому таке цікаво, залишайтеся зі мною. Ну, а ми давайте почнемо з тестування. Хочу я саме йти по ароматах по року їх випуску. І, ну, і з тих саме, що в мене є. І самий старіший в моїй колекції пробників це Today. Ось так він виглядає. Думаю, що всі знають цей аромат Avon, він як така візитівка компанії. Дуже такий, ну, також гарний лаконічний флакончик. Він в компанії Avon з 2004 року, вже <laughs> доволі довго він не покидає нас. І давайте зараз будемо тестувати, будемо дивитися, що до чого. Ну, такий, знаєте, насичений аромат. Так, тут відчувається квітковість, якась, знаєте, така зеленуватість. Ну, трохи не моє направлення. Знаю, що дуже багато людей, які обожнюють цей аромат, але от чомусь це не моє. Ну, от мені чомусь не подобається. Я насправді не дуже люблю зелені аромати. От чомусь мені вони не дуже подобаються.
І що нам заявляють в нотах? Верхні ноти — це фрезія, кактус, середні ноти — тубероза, цвіток апельсина, гібіскус, базові ноти — мускус, водні ноти, деревні ноти, кедр та роза. Ну так, тут багато квітів, багато свіжості. Я не скажу, що він прям якийсь неприємний, поганий, ні. Просто це не моє, це не моє направлення. Далі в нас по появі в компанії йде аромат Tomorrow. Ось так виглядає у мене така вирізка. Це я вийняла з мого альбому з пробниками. Ось так гарно виглядає, так яскравенько. І зараз давайте будемо тестувати. Він в компанії з 2005 року, на рік пізніше від Today, але все одно <laughs> доволі довго. О, це солодкий аромат. Напевно, амбра, якісь фруктові ноти я відчуваю. Ось цей приємний аромат. От Tomorrow мені подобається, от реально. Я б собі цей аромат би взяла б в колекцію. Можливо, візьму 10 мл якось. Тому що серія насправді не дуже бюджетна. Так, і давайте подивимося, що в нас по нотах. Верхні ноти — персик, бархатці, перець, пачулі, малина. Середні ноти — цвіток апельсину, фіалка, базові ноти — сандал, амбра, рожеве дерево, білий мускус. Ну так, відчувається тут, я ж кажу, щось фруктове. Цей персик, малина. Так, щось таке є. Ну, от реально приємний. Він такий, хоча і солодкуватий, але не занадто. Такий, я б сказала, якийсь теплий, знаєте, такий зігріваючий аромат. От зараз би якраз його було б дуже гарно якраз носити в оцей осінній період, тому оцей аромат мені сподобався. Не знаю, чому я, чи можливо якось я його нормально не протестувала, чи чому я якось думала, що мені з цієї серії взагалі нічого не підходить.
Хоча ось цей аромат, так, я б хотіла б взяти собі в колекцію. Так, наступний аромат в нас буде аромат Always. Це саме в такій в рожевому такому пакуванні, тому що я знаю, колись ще раніше Always був в зеленому пакуванні, але вже я не застала такого. А це саме в рожевому, і в мене пробничок є. Будемо зараз тестувати. І цей аромат в компанії був з 2018 року. Але от я от начебто вже немає його в компанії. Знаєте, такий цікавий аромат. Є якась солодкість, але вона така якась приглушена. Відчуваю сливу. І трошки ваніль. Знаєте, також доволі приємний аромат. Знаєте, все, що якесь солодкувате, це для мене. І що в нас вказано по нотах? Неролі, слива, бергамот, ну, як я і казала, слива, середні ноти роза, піон та квіти мандарина, і базові ноти сандал, ваніль та абрикос. Не знаю, абрикос якось не відчуваю. Але, знаєте, цей аромат, він якийсь не такий насичений, тому що я ось спочатку його дуже відчувала, а зараз ось так нюхаю і вже його якось, знаєте, не так насичено відчуваю на руці. Якось він дуже ніжний такий став. Ну, доволі цікаво, але я ж кажу, напевно, його вже нема в компанії, тому що якось я вже не пам'ятаю, щоб я його в каталогах бачила, напевно, його вже вивели. Далі аромат, який, в принципі, я до нього нормально відношусь, це This Love. Це такий повинен бути свіжий аромат. Зараз протестуємо його. Він в компанії з 21-го року. Зараз <laughs> нанюхаю всього. Так, це свіжо і трошки є солодість. Я відчуваю арбуз, як на український кавун.
Знаєте, як якась трохи відчувається, наче оця жуйка кавунова. Приємний аромат. От, ну, про ось цей Зислав я знала, що це аромат, який мені сподобається. Я його також якось тестувала, і так, ну, він мені сподобався. Просто вже забулося все. І які у нас тут ноти? Верхні ноти гуава, кавун, розовий грейпфрут, середні ноти жасмин, франжипані та корінь іриса, і базові ноти мускус, амбра. О, так, це все, що тут відчувається, це арбуз, це просто відразу відчувається, прям мені подобається. Якраз, знаєте, такий на літо аромат, на якусь, на весну, можливо, вже на таку, на тепленьку. Цей би також би я собі взяла в колекцію. Наступний аромат — це The Moment. У мене ось такий навіть колись приходив листівка з пробничком. Він з'явився був в 22-му році в компанії, але, знаєте, якось він швидко і зник. Його вже немає і вже давненько начебто нема в компанії. Ну, там, можливо, на розпродажах він ще з'являвся, але так, в каталогах уже його давно я не бачила. Так, і свіжий. Але якась тут є мені дуже неприємна нота. Він трохи мені нагадує якийсь засіб для туалету, от чесно. Чи там для посуду, ну щось із побутової хімії. Щось таке, знаєте, ну, щось відштовхує від цього аромату мене. Можливо, через це його і прибрала так швидко. Але, не знаю, мені щось не подобається. Це щось не моє, ну, хоча <laughs> його вже і немає. І давайте подивимось зараз ноти. Так, верхні магнолія, італійський мандарин, яблуко, середні ноти квіти апельсина, апельсин і неролі, базові ноти амбра, боби тонка. Можливо, знаєте, так, вже заплуталась, де вона.
Можливо, саме оце, що тут є яблуко, воно дає ось такий аромат, начебто це якась засіб для унітазу чи для миття посуду. Можливо, це яблуко так відчувається тут, але ні, взагалі не моє. Так, далі в нас іде аромат ось такий Wonder. Він у нас з'явився в 23-му році, цей аромат, але я його також уже не бачу. Чи його вивели вже, чи, можливо, просто там в останніх каталогах його немає. Напишіть, будь ласка, можливо, я просто щось путаю, є він іще в каталогах чи ні, цей аромат? По картинці у нас тут і бергамот повинен бути, і кедр, і квіти. Ну, зараз побачимо. Щось повинно бути приємне. Який приємний аромат. Що це так пахне? Ой, класний. От реально мені дуже сподобався. Це якісь квіти так пахнуть. Така, знаєте, квіткова свіжість із цитрусовим ароматом. Клас, от чесно, дуже подобається. Що в нас по нотах? Верхні ноти гіркий апельсин, бергамот, лист фіалки, середні ноти камелія, неролі, роза і базові мускус, кедр та дуб. Ну так, оце, можливо, ще тут оці всі бергамот, апельсин. Можливо, це фіалка так оце дає такий аромат. Клас. От я б оцей аромат би собі б точно хотіла в повному прям розмірі. Класний, дуже мені сподобався. Далі в нас ідуть два аромата 2024 року випуску. Вони, якщо не помиляюсь, ще є в компанії. Це Everlasting та Celebrate. І давайте почнемо із Celebrate. Щось також повинно, я так думаю, бути схоже на Wonder, чомусь мені так здається. Зараз побачимо. Так, от схожий він на Wonder.
Але трохи, знаєте, трошечки є різниця. Тут відчувається ландиш. От реально ландиш тут я відчуваю. А ну, давайте подивимося в ноти. Верхній лимон, неролі, ландиш, так. Середні тубероза, апельсин, тіаре, базові, кедр, амбретолайт якийсь, щось, не знаю, що це таке. Так, ландиш тут прям дуже відчувається. Є свіжість, є якась цитрусовість, доволі свіженький такий аромат. В принципі, можна було б також його взяти в колекцію. В принципі, нічого такого поганого про нього явно я сказати не можу. Тепер подивимось Everlasting. Ну, це такі новенькі аромати доволі. Ой, як приємно. Знаєте, як якась фруктова випічка для мене. Клас. Відчуваю тут якісь ягоди чи полуницю. Щось таке. Клас, який він смачний. Так, у нас по нотах. Верхні ноти миндальне молоко, груша, слива, жасмин, середні ноти квіти миндаля, тубероза, неролі, базові ноти мускус, білий сандал та амбра. Ну так, це, напевно, так, оця ось фруктовість, оця солодість, дуже приємно. Я не можу. Ну, що ж, неролі також дуже такий приємний, мені подобається, як звучить. Клас. От, чесно, я дуже хочу цей аромат тепер. Потрібно зробити собі замітку. І останній аромат, який в нас вийшов в 2025 році, це Radiance. Це вже який в мене є прям флакончик, точніше моєї мами. І давайте ми його потестуємо прямо з флакончику. Хоча в мене є і пробник, але ну, нащо пробник, якщо є цілий. Давайте протестуємо. <laughs> Я вже тут вся в цих ароматах, в мене вже все перемішалось.
Також приємно. Ну, я відчувала його, я у мами його тестувала, але потрібно нагадати. Дуже приємний. Свіжофруктовий також. Клубника є. Також щось є, якісь квіти. Також чи ландиш, чи щось таке. Приємно. Так, і давайте подивимось ноти. Верхні клубника, розовий перець, бергамот, середні роза, квіти апельсина, ландиш. Так, цю ландиш я відчувала. І базові ноти мускус, ветивер та сандал. Також дуже приємний аромат. Недаремно <laughs> мама моя вже його скільки використала, вже тут <laughs> трошки залишається, їй також прям дуже він сподобався. Отже, ось такий невеличкий, можна сказати, коротенький огляд, моє враження на серію TTA. Не знаю, чомусь, от як в'їлося мені оце, що мені Today це не мій аромат, і чомусь я так і відносилась завзято до цієї серії, але все-таки, знаєте, коли ти акцентуєш увагу і вже прям так цікавишся, і вже вчуваєшся в ці аромати, то я все-таки зрозуміла, що доволі непогана серія, просто не всі аромати мої, можна так сказати. І давайте як висновок по моїм заміткам пройдемось, які аромати мені зовсім не сподобались, які доволі непогані, а які просто моя любов і потрібно буде собі взяти в колекцію. Отже, з тих, що мені взагалі не сподобались, фу, не моє, це Today і це The Moment. Це взагалі не мої аромати, чомусь взагалі вони мені не запали в душу, не моє направлення, тому не ображайтесь, кому вони подобаються, просто, ну, мені вони не подобаються. Далі, з тих, що, ну, гарні, нормальні такі аромати, якими можна користуватися, це Always, This Love, Wonder, Celebrate та Radiance. Доволі такі гарні, класні аромати. Можливо, якісь би там 10 мл я б собі взяла в колекцію, але не скажу, що прям любов. А ті аромати, які прям дуже запали мені прям в саме моє серденько, я б взяла прямо в цьому в повному розмірі.
Це Tomorrow, це мій аромат, це оцей такий прям солодкий, от такий, як я люблю, просто ідеальний. І також Everlasting. Так, і Everlasting дуже сподобався. Такий він якийсь полуничний, чи якийсь такий ягідний, такий солодкий, прям, ну, ця іменно солодкість саме ягідна. Дуже класно. От мені прям дуже-дуже сподобався, тому саме ось ці два ароматики потрібно буде якось, можливо, колись буде якась дуже класна акція, і взяти собі в свою колекцію. Пишіть, які ваші фаворити в цій серії, що вам подобається, що не подобається, чи, можливо, якісь аромати були, яких вже там давно нема, що ви їх дуже любили, також пишіть, буде цікаво почитати. Всі думки, все-все в коментарі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку під це відео, підписуйтесь, хто не підписаний, тому що за активність на каналі потім самі активніші підписники будуть трошечки отримувати невеличкі подаруночки в кінці року. Тому така вам підсказка. Тому всім дякую, що ви подивились це відео. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Ну а ми побачимось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!